У мене є чітке враження, що представники Червоного Хреста працюють на Росію. Вони е, піклуються про російських військовополонених з такою особливою завзятістю тут у нас в Україні, тому що у них є, є якийсь е, приватний свій інтерес в цьому.
Угу.
І абсолютно не піклуються про наших військовополонених в Росії, тому що у них також є якийсь інтерес не робити це. Вони вже дійшли до того, що вони вже там лінійкою просто заміряють кути е, парканів, наскільки це відповідає якимось там стандартам, як вони харчуються, скільки калорій, вони це все заміряють. Це вже не кажучи про літературу, яку вони привезли нашим установам, яку я демонстрував нещодавно в одному з своїх відео. Це література про поводження з військовополоненими, яка, увага, написана російською мовою. Тобто Путін розповідає про те, що він іде нас вбивати, за те, що ми тут якось не так поводимося з російською мовою, і нам вони привозять книжки з російською мовою.
Угу.
Червоний Хрест не визнає суб'єктності України точно так само, як її не визнає Російська Федерація. Якби вони визнавали суб'єктність України, вони б спромоглися перевести ці книжки на державну мову. Якщо послухати наших полонених, я не хочу роз-, там казати імена, хоча це вже все вийшло. Значить, як це відбувається військово, з нашими військовополоненими? Уявіть собі просто тарілку супу, який ви маєте з'їсти за півтори чи за три хвилини, от я не пам'ятаю. І уявіть, що вам цей суп роз-, розливають з киплячої кастрюлі. Тобто вони спеціально його е, кипятять, щоб воно бурлило там, да, і розливають все це по столам прямо, от воно ще бурлить в тарілках. А потім їм е, дають наказ їсти, і вони це все мають з'їсти за півтори чи за три хвилини. І за цим за всім спостерігають представники Червоного Хреста в Росії.
Угу.
Виходячи з моїх відчуттів, вони цілеспрямовано працюють на Росію.